випускаємо по суботньому графіку.
Як я говорила раніше, сьогодні ми поспілкуємося не лише з представниками Львова, але й з представниками інших міст, де електронний квиток вже діє не перший рік. І розпочинаємо з Вінниці. Транспортну систему цього міста, міста вважають зразковою. Я сама користувалася нею, будучи у Вінниці, і справді в них транспорт комфортний, такий з думкою про людей, і тому до них є багато питань щодо того, як прийняти в них цей успішний досвід.
Я особисто не користувалась, хоча в Вінниці була кілька разів, але мені сподобались там такі великі голубі трамваї, вони симпатичні, інстаграмні. Але в інтернеті все-таки пошукала інформацію, і що мені сподобалося, що там працюють пересадки. Ну, нам теж, до речі, ж обіцяють, як ви чули, що буде у нас теж можливість пересадок, не треба платити. Але в чому особливість там пересадок? Е, тобі не, е, в них різна ціна на, електрон, на електричний транспорт і на автобуси. І електричний транспорт, тролейбуси, трамваї в них коштує вісім гривень, а автобуси дванадцять. Але якщо ви, заплативши вісім гривень, пересідаєте на дорожчий транспорт на дванадцять і валідуєте картку, вам не треба доплачувати, тобто фактично ви за вісім гривень проїжджаєте і на транспорт, який коштує дванадцять. Ну, це така дуже зручна система, то й лояльна до людей. Останній раз, до речі, там піднімали проїзд вже під час Великої війни, влітку двадцять другого року, якраз проїзд став вісім гривень, власне, як я вже говорила, трамвай, тролейбус і дванадцять автобус. Водночас є в них і недоліки. Наприклад, те, що написано на їхньому, на сайті в них офіційному їхнього, їхнього електронного квитка. Якщо ви онлайн поповнюєте картку, то тільки за, за добу приходять ці кошти. Тобто, якщо ви сьогодні вранці хочете кудись поїхати і поповнюєте через онлайн-картку, у вас ці гроші не будуть на рахунку, вам треба чекати добу. І тому це насправді якось дуже незручно, але, очевидно, у них ще є можливість поповняти її фізично десь в кіосках, не знаю. Але є до цього велике питання, чому так. Тому нарешті переходимо до нашої гості. Хто у нас сьогодні буде?
Ми поговоримо з Веронікою Савчук, вона є речницею комунального підприємства «Вінницький інформаційний центр», який, власне, і займається питанням є квитка в Вінниці. Пані Вероніко, дякую, що погодилися з нами поговорити про, про те, як влаштована оплата за проїзд в Вінниці. І в мене перше питання, якщо не помиляюся, в дев'ятнадцятому році у вас стартував електронний квиток, а коли повністю відмовились від готівки і наскільки легким був, легкою була ця, власне, відмова як для пасажирів, так і для перевізників?
Угу.
Ну, дивіться, у дев'ятнадцятому році, в кінці дев'ятнадцятого, це було перше грудня, насправді, ми запустили тестово, по суті, проїзд безготівковий у трамваях нашого міста. Паралельно працювала дійсно готівка, і контролери навчали наших пасажирів, як користуватися муніципальними картками, як здійснювати оплату. І цей тестовий період, він мав тривати доволі довго, але трапилось так, що почався коронавірусний карантин, і місто прийняло рішення, оскільки у нас уже всі борти були обладнані і по факту ми були готові до безготівкової оплати, місто першого травня дві тисячі двадцятого року прийняло рішення повністю перейти на безготівкову оплату проїзду. Тут нам якби карантин пішов на руку, тому що якби у нас не було такого супротиву серед містян. Всі розуміли, що це є також обмеження, пов'язані із карантином, тобто ніякої готівки, через готівку контакт з руками, з людьми додатково передається вірус, бактерії і тому подібне. Тому тут нам якби не було так складно і ми не зустрілися з якимось таким незадоволенням, скажімо, містян. Тому що з першого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого ми почали поступово їх привчати до цього, поступово переходити на безготівкову оплату.
Угу.
Спочатку тестово, потім запускали в тролейбусах, в автобусах. Тому якби цей шлях не був для нас настільки складним і не був шоковим для громадян.
Я ще тільки уточню, а була різниця у вартості е, тоді, якщо платиш безготівково і готівково?
Угу. Ні, ми залишили однакову вартість. У нас були ідеї щодо збільшення вартості при оплаті, наприклад, банківськими картками, і ми досі іноді розглядаємо цю можливість.
В чому причина, щоб е, підняти ціну через банківську картку? Тобто це вам дорожче, але йдуть обговорення, правильно я розумію?
Ми не підняли ціну. Ні-ні, ми не підняли ціну, ми її залишили. Ну, такі, скажімо, кулуарні наші. Ми розглядаємо можливість, тому що попередньо, на самому початку, коли ми хотіли запустити систему, ми вважали і, по суті, досі вважаємо, що пріоритетно має бути муніципальна карта вінничанина. Але наразі маємо доволі великий попит і на оплату банківською картою, оскільки це дуже зручно. Банківська карта і ен еф сі-платежі через смартфони. Тому наразі ми залишаємо оплату однаковою. Плюс це місто встановлює тарифікацію, не ми.
Скажіть, будь ласка, коли ви в дев'ятнадцятому році запускали безготівкову оплату, чи вимушені ви були змінювати тарифи, як у Львові це відбувається?
Ми не піднімали тарифи транспортні.
Пані Вероніко, можете тоді розказати загалом, як облаштована у вас оця система електронного квитка? Бо я е, зауважила, що у вас це е, облаштовано методом е, таких проїзних ніби місячних, тобто є е, там персоніфіковані картки, не персоніфіковані. Можете розказати, як це влаштовано і, власне, в чому різниця між цими е, видами карток і, і знову ж таки, чому обрали саме цю таку форму е, є квитка?
А, дивіться, якщо говорити про те, який функціонал у карток і взагалі як вони у нас працюють, то у нас є два різновиди, грубо кажучи, карт. Це муніципальна карта персоніфікована, де на звороті зображується ваша фотографія, розміщується ваше прізвище, ім'я. Відповідно, персоніфіковану карту можуть отримати пільгові категорії населення, там тридцять дві пільгові категорії, можуть отримати учні, студенти і користуватися зниженою вартістю проїзду, а можуть замовити звичайні містяни, якщо їм так захочеться, просто з фотографією картку. І є неперсоніфікована картка, вона знаходиться у вільному продажі. У нас є точки продажу та поповнення карток по місту, вони знаходяться поруч з зупинками громадського транспорту. І, відповідно, будь-хто, якщо вам не принципово, чи є там фотографія, чи ні, ви можете придбати за шістдесят гривень цю картку, поповнити її відразу на місці, не чекати виготовлення, тому що виготовлення карток персоніфікованих у нас займає десь близько місяця. А, при, на...
А яка вигода з персоніфікованої карти? Тобто, в принципі, навіщо вона потрібна, ця фотографія на карті?
Не для пільгових категорій, так.
А що стосується звичайних громадян, оформлення персоніфікованої, у нас просто спочатку а, був варіант того, що на карті будуть дуже, дуже, буде дуже велика кількість продуктів, не лише транспортна карта буде використовуватись. Насправді зараз е, ми використовуємо муніципальну карту вінничанина у транспорті, і також у нас щороку відбувається, я думаю, у Львові щось є схоже, це голосування за бюджет міських ініціатив. І е, муніципальну карту, якщо у вас є муніципальна карта персоніфікована, ви можете голосувати. Тобто на терміналі просто прикладається картка, вам не потрібно онлайн кудись заходити, не потрібно вводити якісь свої дані додаткові. Це все робиться з допомогою муніципальної карти.
Тобто по вартості проїзду воно ніяк на звичайного пасажира не впливає, персоніфікована чи не персоніфікована карта.
А врешті... Ні.
А чому обрали саме оцей, та-та, саме цей формат проїзних на, на місяць, а не там разові поїздки?
Ні, якщо ви, якщо ви звичайно... А, у нас не два продукти на карті, у цьому суть. Е, у нас є проїзний на карті і є гаманець. Якщо ви користуєтесь громадським транспортом, до прикладу, ви можете поповнити собі гаманець електронний, грубо кажучи, ви прикладаєте картку на валідатор і вас знімає там вісім гривень проїзду. А якщо ви часто користуєтесь громадським транспортом, то, звичайно, вам зручніше придбати проїзний на тридцять календарних днів за зниженою вартістю проїзду, дешевше виходить, ніж одна вартість поїздки з гаманця, і користуватися ним. Це виключно рішення для, для зручності. Якщо у нас були паперові проїзні, чому ми їх не перенести в електронний формат? Зараз люди, які мають...
Тобто це та сама картка, але людина має право вибрати собі або поповнити на поїздки, або на місяць.
Так, так, як вам зручніше?
А наскільки популярністю користуються, власне, ці місячні абонементи? Тобто люди більше вибирають місяць?
Якщо так зручно, Е, ні, у нас, до речі, якось більше пішло, що все-таки більше користуються просто поповненням гаманця, якщо брати у такій статистичній, статистичному співвідношенні. А проїзними більше користуються у нас юридичні особи, у нас з ними домовленості, договори підписані, вони користуються проїзними, ну і учні, студенти, але я б не сказала, що це дуже велика кількість.
У Львові співпало введення леокарти, до якої так було багато критики, з атакою на Київстар, і все пішло не так, як планувалось. Наскільки в Вінниці атака на Київстар вплинула на можливість користуватися електронним квитком?
Ну, ніяк, <laughs> насправді, ніяк абсолютно.
Тобто, а ви від, ваші валідатори не залежать від мобільних операторів, чи у вас просто там не Київстар?
Е, у нас е, є сім-карти вставлені для джі пі ес-трекерів і тому подібне, але у нас оператор lifecell.
Якщо, не дай Боже, якась атака на lifecell, у вас теж будуть проблеми. Немає такого варіанту, бо зараз критикують, що треба робити валідатори з двома картками.
Ну, я не знаю, наскільки це можливо насправді зробити з двома картками валідатори. Таке. Ну, у нас ще, знаєте, працює система офлайн і багато даних, тобто валідатор зберігає ці дані. Питання, коли він вивантажить їх. Він може приїхати в депо і вивантажити в депо через Wi-Fi.
Тобто система офлайн – це якщо навіть якась буде проблема з мобільним оператором, все одно можна оплачувати?
Так, так, по суті, так.
А якщо зі зв'язком все добре і людина оплачує банківською картою, то в неї одразу з банку списуються кошти, чи все ж таки там, ем, ну, за якийсь час?
Не думаю, що це функція. Ні. За певний час. Зазвичай, якщо все прям супер ідеально працює, немає ніяких перебоїв, то там впродовж, може, десяти-п'ятнадцяти хвилин знятися. Але зазвичай впродовж доби. Щоб ви зрозуміли, як у нас відбувається перевірка, бо дуже багато людей, які там приїздять, хвилюються, і мені не, не знялась, не прийшла смс, що в мене знялись кошти з банківського рахунку за проїзд, як бути? А у нас контролери мають спеціальні термінали, я не знаю, як це функціонує просто у Львові. Вони зчитують інформацію, блокують валідатори, коли заходять у транспорт, зчитують інформацію з бортової системи, підходять до кожного користувача і просять: прикладіть свою картку, ну, муніципальну чи банківську, або якщо ви оплачуєте смартфоном, то ви прикладаєте свій смартфон до їх термінала. І у них відображається інформація, оплата там одна, дві, там чи не оплачена. А, немає різниці, чи з картки списались зараз кошти з банківської, чи ні, тому що в системі зафіксована спроба оплати проїзду. Вона зніметься. Вона зніметься там через день, через два, через три, але вона зніметься, кошти нам надійдуть. Але в системі ми бачимо, що ця людина оплатила попередньо.
У Льво... У Львові воно працює так само.
Це як бронювання.
У Львові працює воно так само, але, власне, люди поки не розуміють, чому воно так працює. Дуже багато критики, що неможливо оперативно бачити свої, операції, бо, наприклад, що банківська картка, що леокарт, наша електронна картка, може кілька днів не показувати, і ти не можеш навіть розуміти, скільки тебе там залишок на рахунку. Я так розумію, муніципальна картка так само не оперативно відображає, якщо зайти в додаток, перевірити.
А, ні. З муніципальною картою у нас все чудово. Муніципальна карта відразу фіксуються всі дані, відразу здійснюється стягнення поїздок. У нас ем, просто, як вам пояснити, онов... як це, оновлення інформації відбувається із запізненням. Тобто найкоректніші дані по балансу, до прикладу, вони будуть на валідаторі. Коли ви приклали картку, вам там мінус вісім гривень і залишок пише. Чи ви там натиснули кнопочку «Інфо», у нас є спеціальна, піднесли картку і вам показує залишок поїздок, залишок коштів, можна оплатити за другого пасажира, за багаж і тому подібне. Якщо ви хочете перевірити цю інформацію по залишку коштів на вашій картці через сайт, до прикладу, наш муніципальна карта вінничанина, раніше у нас ще функціонував додаток, то там дані оновлюються із запізненням. Зазвичай там зранішні поїздки відображаються десь після обіду.
В мене ще питання ем, про пільговиків з інших міст, які приїжджають до Вінниці, тобто чи вони мають право е, е, на, на свою пільгу, там, наприклад, на безоплатний проїзд, чи ні, оскільки це кошти міського бюджету?
Угу. Ну, дивіться, тут ми можемо посилатися безпосередньо на законодавство України, да? Яке там навіть закон про автоматизовану систему оплати проїзду говорить про те, що за наявності муніципальної карти, там, ну, грубо кажучи, електронного квитка ви маєте використовувати електронний квиток, а, або ж пільгове посвідчення, якщо воно у вас є. Тому зазвичай пільговики, які приїжджають з інших населених пунктів, які не входять до територіальної громади, користуються своїм пільговим посвідченням, у нас з цим проблем немає. Наші ж зобов'язані реєструвати проїзд. Це є обов'язкова умова, тому що ми надаємо звіти і міська рада компенсує, відшкодовує кошти транспортній компанії за кількість перевезених пасажирів, в тому числі пільговиків.
Ну, у Львові пояснюють, оскільки нас зараз всі пільговики мають мати леокарти, якщо хочуть їздити безкоштовно, і пояснюють, що місцевий бюджет таким чином компенсовує, а вони не мають права компенсовувати за немісцевих пільговиків.
Угу.
Ваш бюджет, виходить, дозволяє оплачувати проїзд не місцевим.
Ну, я б не сказала, що у нас така велика кількість не місцевих. Можливо, знаєте, Львів більш такий туристичний.
У вас були мобільні групи передмістя, які допомагали виготовляти ці картки?
Так,
Бо в Львові ти мусиш приїхати, там пункти окремі робити, це займає багато часу.
так, я особисто також їздила. А, ні, ми їздили, я також їздила, оформлювали і в передмістя. У нас були такі групки по, по двоє, по троє людей. Ми привозили своє обладнання, брали свої ноутбуки, І там в перший день показували, фотографували якусь кількість анкет, заводили, але там були люди з, не знаю, селищних рад, чи це зараз можна так казати, якщо вони в нашій територіальній громаді, які певний період впродовж місяця навчали інших це робити. Ми їх навчали, показували, як це здійснюється, там кілька днів, і вони вже потім самі це робили. І так само у нас було на початку повномасштабного вторгнення, коли у нас з'явилася велика кількість переселенців, внутрішньопереміщених осіб, ми їздили і ходили в центри, такі як Я Маріуполь, хаби, і оформлювали внутрішніх переселенців, їм картки на місцях.
Е, Так трошки ніби як підсумувати і поглянути трошечки в майбутнє. Тобто зараз у вас є квитком покритий весь муніципальний транспорт в місті і так само приватний, маршрутки.
Ні, приватний ні. Власне, в мене це було питання, е, наскільки важко е, запровадити систему і приватному, бо у Львові, власне, особливість, що і запрацювали в маршрутках, як ну, безготівкова оплата.
Е, дивіться, у нас в маршрутках працює муніципальна карта вінничанина паралельно з готівкою. Е, у нас не працює в маршрутках банківська оплата поки що, але ми плануємо перевести і приватних перевізників на банківську оплату. Це там певні є нюанси з технічними моментами.
А як воно працює, якщо маршрутка готі...
Ми були задоволені.
як воно працює, якщо в маршрутках п'ятнадцять гривень готівкою, а є можливість розплатитися картою вінничанина, виходить, хто її має, то платить вісім маршрутці?
Угу. Ні, дивіться, маємо розуміти, що це ж різні маршрути. Валідатори налаштовані на маршрути. Тобто тариф у нас є окремий для громадського транспорту, в тролейбусі там вісім гривень, в автобусі дванадцять гривень. А система налаштована так, що тут в нас стільки, тут стільки. І в, на маршрутах приватних перевізників також стоять свої тарифи. Пересадка, відповідно, діє також тільки на муніципальний транспорт, на маршрутні таксі вона не діє.
У Львові, власне, критикують, що найдорожче у нас вийшло, ну, я, я не перевіряла, але експерти кажуть, що львівське запровадження безготівкової оплати найдорожче по Україні. По Вінниці була інформація, коли починався процес, що шість з половиною мільйонів піде на запровадження електронного квитка, з них п'ять з половиною – це кредитні кошти. Ви вклали в цю суму і чи кредит, наскільки кредит доводи, ще років доведеться віддавати?
Ми віддали кредит, погасили повністю. А, зараз вам скажу, ми все віддали минулого року в грудні. Повністю погасили. Замість восьми мільйонів ми вклалися в п'ять з половиною дійсно.
Наскільки місто відчуло е, позитив, можливо, по доходах, що вивели готівку з тіні, чи от якось відчутно було реально по грошах те, що пішов, електронний квиток працює, наскільки це дійсно дало свій результат?
Вивели кошти, дійсно, стіні вивели кошти. Ми зараз бачимо кожен місяць статистику по поїздкам, скільки в нас, бачимо чітку цифру, скільки в нас громадян користується муніципальним транспортом. Взагалі середній пасажиропотік у нас щомісяця становить чотири і один і чотири і два мільйони. Навіть минулого року з початком повномасштабного вторгнення, ну, було десь три і сім щомісячно. Тобто, і, відповідно, ми бачимо чіткі суми, чіткі цифри, які компенсуємо транспортній компанії, що стало в плюс, насправді. І якщо бачити, <laughs> якщо говорити про прибуток, тобто який ми отримуємо, і порівнювати з тим, що отримала транспортна компанія, то, так, знаєте, у мене і колись, і в багатьох вінничан було запитання, куди діваються кошти з проїзду. Тому що, ну, це, це не маленькі суми, і дійсно ми їх зараз бачимо. Тобто вони вийшли з тіні. Я не знаю, де, куди і яким чином воно йшло раніше, але зараз воно йде в бюджет, і це не маленькі гроші, враховуючи ще той факт, що все одно це не сто відсоткова оплата всіх громадян, тобто дехто їздить зайцем, і плюс у нас є втрати по банку.
Я так розумію, у вас все-таки не так все ідеально, тому що, наприклад, я прочитала, що є така опція, що якщо ти хочеш поповнити свою муніципальну картку онлайн, а не фізично, то вона аж за добу активується, тобто ці кошти на рахунку з'являються за добу, і протягом доби ти не можеш скористуватися цією карткою. Чому так?
Коли ми запускали систему, і фактично до літ, до цього літа активовувати онлайн-поповнення можна було відразу через тридцять хвилин. Через проблеми у нас з обладнанням певним серверним, от тепер цей час відтермінувався і займає через добу, можливо. І ми інколи просимо, що підіть.
Тобто, якщо я, якщо я не щодня їжджу, і тут мені треба сьогодні поїхати, я сьогодні поповню гроші, я не можу з ними користуватися.
Якщо онлайн, то ні, тому треба дуже уважно слідкувати за рахунком своїм, або йти в кіоски преси.
Тоді простіше банківською карткою, правильно я розумію?
Да. В такому випадку банківською картою, да, або ж йти поповнювати через пресу, тому що там активація відбувається відразу на терміналі їхньому.
Тепер ми перейдемо до